Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо одну дуже важливу тему, пов'язану із політикою. Але не спішіть перемикатись, тому що ми сьогодні розглянемо, чому молодь не цікава політика та як це змінити. Давайте почнемо! Однією з найбільших проблем сьогоднішньої молоді є необізнаність у політиці. І це може бути викликано декількома факторами. В школах та вищих навчальних закладах недостатньо часу приділяють вивченню політиці. І це лишає молодь без базових знань про політику. Як приклад, до п'ятого класу нас вчать якихось базових знань, але після цього кількість інформації збільшиться, а її цільове призначення, на жаль, ні.
Що робити, якщо поставили два в щоденник? Да викинь нахуй той щоденник.
І замість того, щоб акцентувати увагу на здібностях дитини, вчити її будувати своє життя в соціумі, від дітей вимагають якомога більше знати і поглинати інформації, не знаючи її раціонального призначення в житті. Багато молоді просто не бачать зв'язку між своїм повсякденним життям та політикою, а отже і не мають мотивації. Напевно, кожен із нас хоч раз читав передбачення в сільпо на чеках, але мало хто з нас дивився, що написано вище. А там є якесь П Д В, чомусь воно двадцять відсотків, і кудись ці гроші йдуть. А куди і що це взагалі таке, мало хто знає, на жаль. Великий потік інформації може призвести до обезцінювання цієї самої інформації. Наприклад, перед виборами ми бачимо просто всюди-всюди фейси кандидатів з закликом «голосуй, голосуй». І ти просто не хочеш виходити з дому, тому що цього спаму в реальному житті ну прям дуже багато. А якщо ти хочеш побачити еволюцію цього самого спаму українського в реальному житті, то прошу до музею виборчого трешу. Щоб краще зрозуміти, чому політика настільки важлива, подивимось приклади із реальних ситуацій. Коли молодь не відчуває себе представленим у політиці, такий собі політичний dead inside.
You look lonely. I can fix that.
В свою чергу це може призвести до недоліків у законодавстві та правових рішеннях, які, на жаль, можуть негативно вплинути на їх майбутнє. Як приклад, Голова групи розроблення нового кримінального кодексу Хавронюк пропонує врахувати провокативну поведінку жертви у справі, у справах щодо зґвалтування. І словосполучення «провокативна поведінка» може ґрунтуватись ну дуже різно. Це від червоної помади та міні-юбки до того, що жертва може просто подивитись в бік гвалтівника і це йому надасть право зґвалтувати людину? Чи що? Я не розумію. Плюс ця людина виправдовувала суддю, яка винесла вирок щодо справи гвалтівників із Закарпаття. Що це за справа була, більш детальніше залишу посилання в описі. Хто може зараз в Нью-Йорку, раджу відвідати виставку «У що ти була вдягнена?». Тому що саме таке питання ставлять поліцейські та слідчі жертвам зґвалтування. Іноді політичні системи можуть бути настільки запутані, що просто їх роблять неможливими для розуміння, як вони функціонують. Там не те, що молодь не зрозуміть, особливо коли в тебе країна вся просякнута корупцією. Ці проблеми показують, що недостатня обізнаність може призвести до реальних проблем.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати? Під...
Ну що?
Давайте поговоримо про те, як змінити цю ситуацію і зробити молодь дійсно більш обізнаними у політиці. Важливо включити громадянську освіту в навчальні програми. Правильна освіта може створити міцний ґрунт
Це база, це фундамент.
для розуміння політичних питань. А саме взаємодія із політиками та молодіжними організаціями можуть збільшити інтерес молоді до самої політики. Але в цих справах будьте максимально обережні, тому що, наприклад, громадська організація «Молодіжне крило О П З Ж Одеської області» на сьогоднішній день до сих пір існує та працює. Створення доступної та зрозумілої інформації про політику та поширення її через соцмережі роблять, звичайно, свою справу. Також до цього можна додати сайти з інформацією, яка більш обширна є та більш детальніша, та створення додатків з іграми. Наприклад, прокачай себе і дізнайся, наскільки ти знаєш закони України. Або гра в Маріо, але Маріо зі звичайного робітника стає президентом. І оця вся ігра по рівнях, просто тобі потрібно її пройти.
Господи, допоможи.
І ці ресурси допоможуть зробити складні питання більш зрозумілими. Важливо вести відкритий діалог між різними поколіннями, між різними політичними течіями. Такі способи можуть змінити сприйняття політики, що це не щось там десь досяжне в Києві сидить в Верховній Раді, а це зовсім таке щось приземлене, те явище, з яким ми зустрічаємось кожен день. І кістяк усього цього
この世から
Це фінансова підтримка від держави. Одним із механізмів розподілу бюджету був конкурс. Як була справа? Громадські організації розробляють різні конкурси, заходи, на які потрібні бюджетні кошти. І за допомогою всеукраїнського конкурсу бюджетні гроші, наші з вами, ідуть на це. Ну, зрозуміло, що не всі, а частково там, ось так. До дві тисячі шістнадцятого року пріоритетним напрямком було утворення патріотизму, духовності, моральності та формування загальнолюдських цінностей. А вже після дві тисячі шістнадцятого року було формування громадської позиції. Це як? Типу, ти не можеш вважатись анімешником, якщо не подивився всі серії Наруто? Це, типу, так якось працює? Ти молода людина з дванадцяти до сорока п'яти років. Що б ти раніше не думав про політику, після цього моменту ти не будеш байдуже до неї ставитись. Я б хотіла, щоб так працювало моє відео, але, на жаль, я не володію технікою гіпнозу через екран.
Даю установку на возбуждение ваших защитных сил.
Молодь – це дійсно майбутнє України. І після закінчення війни її потрібно буде ну майже усіма силами повернути назад. Бо тільки їх активна участь у політиці допоможе зробити наше майбутнє на краще. Дякую, що приєднались до мого відео. Не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. Поширюйте це відео та обговорюйте разом із друзями та рідними. Я розумію, що ну не дуже хочеться цікавитись політикою, коли бачиш тендери на ремонт доріг, на реставрацію стадіонів.
Шостий день акції на підтримку волонтерів Катерини Ножевніков і небайдужим.
В той час, коли в країні війна і в військових просто немає якихось базових речей, я вже не говорю, не говорю про дрони, машини і все тому подібне, військова різна техніка. І, звичайно, це засмучує, тому що це ніяким чином не наближує нашу країну до закінчення війни, до нашої перемоги. Тому пропоную заходити в prozorro, знаходити всякі тендери і банити їх. Як це зробити, можете передивитись у мене в шортах. Там чотири шорти підряд, де тітонька все детально розповідає. Хоч якась маленька дія – це краще, чим взагалі нічого не робити, а тільки сидіти і скаржитись на все. Бо якщо говорити, що все погано, то і нічого хорошого не буде. Тому до зустрічі наступного разу.